Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Цар Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбів життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже,
святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
До Богородиці запалом нині прибіжим грішні смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, смилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, Бо коли ти не пристояла, благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасай завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо я голос Твого привітання залунав у моїх вухах. Дитя з радости здригнулось у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від серафімів славніша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, покрови світу ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, посередниця, що не покинула нас після свого успення, Радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збави від всяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді. Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жел старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, стіни скрипти Царя Христа, радуйся, здрасти, що разнотаїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище, Владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господень, Радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо правовірних, всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання. З умилінням усі голови і коліна преклонивши, Господу помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати, славо і сяйво Ясної гори, Царице преблагая, Діво всечистая, наша надія, заступнице, помічнице, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсеменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о вселаскава Мати, і благаємо, випроси нам у свого Сина, а нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого, всемилостивого Бога. О Божа Мати, Ти всім тим, хто щиро просить, роздаєш щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла зцілитися, а тим, що перебували в журбі, витерла сльози, засмучених потішала, грішників навернула. Тому й ми уклінно просимо Тебе, вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нами та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором у час пандемії коронавірусу і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помолимо за недужих, слабких і незахищених, за працівників медичної сфери, за цивільну владу, яка несе відповідальність за безпеку, дочасне благо і здоров'я українського народу, за наших воїнів, які захищають нашу Україну, поранених, За тих, які просили нас про молитву, за тих, які єднаються з нами через трансляцію онлайн-трансляції молебня.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізні душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі: скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб зберегтися селу цьому і святому храму цьому, святій обителі цій, і всякому городові, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобній брані, і щоб він був милостивий, добропривітний і добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, Сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що зволив спочити в обіймах праведного Симеона, спасіння нашого ради, молитвами Пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволяй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. О, Мати Божа, о райський цвіте, Тебе благають вкраїнські діти. Не дай в неволі нам загибати, Вкраїну нашу верни нам, мати. Не дай в неволі нам загибати, В країну нашу верни нам, мати, де наші предки конали в ранах, не дай нам, дітям, жити в кайданах. Позволь зібрати жертв наших жниво в країну нашу верни нам, Діво. Позволь зібрати жертв наших жниво в країну нашу верни нам, Діво. О, Мати Божа, неба княгине, хай наша пісня до тебе лине. В тій пісні просьба покірна, щира, дай нам діждатись волі мира. В тій пісні просьба покірна, щира, дай нам діждатись волі мира.